Сьогодні говоримо про візочок Cybex Mios. Варто зазначити, що це дуже легка та компактна модель, тому вона буде ідеальною для міських прогулянок. Модель Mios відноситься до преміальної лінії компанії Cybex, тому виготовляється у всіх тих самих кольорах шасі та текстилю, як і візочок Cybex Priam. Однією з переваг цієї моделі є сітчаста спинка, яка дозволить вашому малюкові почувати себе комфортно у будь-яку погоду. Модель має ортопедичний матрас та подушечку, які легко знімаються у спекотну погоду. Якщо ми говоримо про комфорт дитинки, то варто зазначити, що модель має додатковий відсік для захисту від сонця, а також додаткове віконечко огляду для провітрювання. Величину капюшона можна відрегулювати за допомогою блискавки. Модель дуже зручна у користуванні, адже ви можете налаштувати її під свої потреби та під потреби вашого малюка. Батьківська ручка регулюється по висоті у трьох положеннях. Кріплення для підстаканника знаходиться на батьківській ручці і має дуже зручне розташування. Підніжка регулюється у трьох положеннях. Спинка також регулюється у трьох положеннях та має повністю лежаче горизонтальне положення для сну. За допомогою кнопок пам'яті ви можете встановити прогулянковий блок у потрібному вам напрямку. Бампер є знімним і ви можете від'єднати його з обох боків. Модель має п'ятиточкові ремені безпеки з м'якими наплічниками та функцію регулювання з допомогою кнопки. Шасі Cybex Mios дуже компактне та легке, а також має пружинну амортизацію на всіх чотирьох колесах. Колеса виготовлені з гуми All-Terrain, що пом'якшує хід візочка. Передні колеса оснащені функцією блокування для кращої прохідності по поганій поверхні. Центральне гальмо знаходиться у дуже зручному місці, тому ви за лічені секунди зможете зупинити свій візочок. Ви зможете розмістити усе необхідне у кошику для речей. Інноваційна система складання дозволить скласти ваш візочок за лічені секунди. У складеному вигляді візочок стоїть самостійно у вертикальному положенні. Також ви можете придбати додаткові аксесуари – сумку, чехол на ніжки, москітну сітку, підстаканник та парасольку. Як бачите, Cybex Mios – це стильна, легка та функціональна модель, яка підходить на всі сезони.